Вітаю всіх, мої дорогенькі. Жовтень для Росії. Жовтень 25-го року для Росії. Тепер я буду розглядати Росію і Трампа окремо. Вони для мене партнери. А Європу і Україну окремо. Так, і так, Росія і Трамп. Спочатку Росія. Жовтень 25-го року для Росії. Покажіть мені головні енергії, які будуть там. Боже, обсуждатимуть Зеленського. Нові якісь його ініціативи, нові заяви, нові його якісь поїздки, зустрічі, плани. Це все буде, ну, цілий місяць на устах про Зеленського. Якась нова тема. Можливо, навіть якісь його статки, гроші або ще що-небудь. Тут теж це може бути. От вони будуть Зеленського обсуждати. Що ще? Дьявол. Ну, куди ж на Росію без дьявола? Перемовини по грошам, де вони дуже чекали і дуже хотіли грошей, причому багатенько так, да, і робили дуже велику ставку і вели довгі перемовини, закінчаться нічим. Їх опрокинуть, їх кинуть по дьяволу. Вони цих грошей не отримають, а хотіли дуже. Так, дьявол зайшов, хаос. Дурак з дьяволом — це такий, знаєте, контролюємий хаос. Тобто, коли создається видимость хаотичного якихось подій, але це все під чітким руководством дьявола, <laughs> да? Під чітким контролем цей хаос создається. А що це за хаос? Так, в собственном доме. Знаєте, таке впечатлення, що вони звідкись будуть уходити в октябрі, уходити прямо, їхні воїни, да? Але це буде преподноситись як перемога. Це буде преподноситися як перемога. А звідки будуть уходити? Ну, звідкись будуть, <laughs> да? Звідкись будуть уходити. А преподнесуть це як якусь перемогу. Так, що ще нам треба знати? Чи летітиме, чи палатиме? Хотілося б побачити, чи летітиме, чи палатиме. На Московії в жовтні 25-го року. Покажіть мені. Взрывы. Щось Зеленський на них направить. Да? Якесь нове оружие полетить в жовтні на Росію. Зеленський маг, туз мечів, туз жезлов. І це не шахеди, це щось конкретне. Можливо, якісь нові наші ракети, можливо, це томагавки, які нам ТРАМП обіцяє. Кстати, Трамп нам дасть томагавки? Ну, вполне возможно.
От, і летітиме, покажіть, які будуть наслідки. Там, де, летітиме туди, де жидкость. Ну, це нафтоперерабатуючі, да, там, де нафта. Летітиме там, де багато жидкості. Нафта. Нафтоперерабатуючі. Летітиме туди, навіть де дуже-дуже захищено все. Так. По личному составу теж летітиме. Летітиме по чомусь такому, що потеря чого веде до колективної скорбі такої. Шахеди будуть само собою і, можливо, навіть будуть падати на голови мирним жителям. Да, жалко, башня не випала. Так, що ще нам треба знати? Що там планує кремлятник? Що планує кремлятник? Які його плани на жовтень 25-го року? Що планує кремлятник? Вести перемовини. У них якийсь буде новий трек по дьяволу, естественно, брехня, обман, да, ложь, пиздёж і провокація, як казав мій чоловік. От так, отакі от переговори вони будуть вести. Так. Вони планують таки домовитися, да? Домовитися з багатьма країнами і вийдуть з якоюсь новою пропозицією по дьяволу, естественно, бо це сам Кремль і воплощення його. Да? Тобто це буде лживо, це буде маніпулятивно, це буде несправедливо, це буде брехливо, це буде з ціллю всіх обдурити, всіх заманити, щоб якось домовитися з тими країнами, да? Або сообществом країн, де вони вносять хаос, з якими вони почали боротьбу. Можливо, щось будуть предлагати Євросоюзу, бо це в мене дуже часто випадає як Євросоюз, да? Тому ми по вас не стріляємо, а ви робите то-то, то-то і то-то. Що ще планує кремлятник? Він планує якісь провокації, причому дуже жорсткі, прям по страшному суду, які в нього заплановані, і вони такі, знаєте, ну, болезненні. Буде запускати, що це робить ЗСУ, а не вони. Це буде ложь, що це робота ЗСУ. Да? Провокації, можливо, навіть на території Європи або ще десь на інших територіях. І буде говорити, що це робота ЗСУ. По місяці брехня, обман, ЗСУ, їхня робота. Що ще планує? Ну, самі найгірші карти випадають, як завжди. Подлость, обман, ложь, подставу планують. Куди направлену? Куди направлену?
На лідера якоїсь іншої країни. Висвітити прямо, от знаєте як, щось або про дітей, або про якісь статки. В общем, якогось лідера іншої країни будуть якби питатися підставити. Питатися підставити. А що в самому кремлятнику? Як настрої? Настрої про щось домовитися. Настрої про щось домовитися. Про щось домовитися з багатьма країнами. З багатьма. Про що? Таємні перемовини. Ну, будуть вести, да. Це все будуть закулісні ігри. Будуть гонці їздити до них, від них. Будуть вестися таємні перемовини з багатьма країнами, щоб домовитися. А про що домовитися хотять? Про свою печаль, про війну, про те, що немає грошей, немає сил, немає ресурсів, немає людей. І що хотять? Колесо фортуни. <laughs> Таке впечатление, да, що ми послухалися дедушку Трампа і согласні про щось домовитися, даби спасти світ і захистити. От прям дословно. Ну, таке собі. Ладно. Давайте подивимося, що Трамп. Чи введе Трамп якісь санкції, чи зробить він больно Росії в жовтні місяці. Покажіть мені Трампа. Він для мене зараз виглядає як союзник Росії, і тому я їх розглядаю разом. Покажіть мені Трампа. Чи введе якісь санкції і чи зробить у жовтні Трамп Росії больно? Так. Туз мечів. Ну, як завжди, буде робити дуже громкі заяви. Десь на якихось сходках, на якихось з'їздах, можливо, не знаю, ось тройка кубків, да? Але це ж карта про дружбу. Це ж карта про дружбу. Да? Заяви, давайте дружити, давайте миритись, давайте заробляти, давайте в дёсна цілуватися. Больно зробить, санкції введе. Туз кубків. Ну, не сказала б. Ой, башта, наконец-то. А що ж за башта? Туз мечів, туз кубків, тройка кубків. Понимаєте, це все я говорю, я несу вести, я намерен, тому що тузи – це мощні енергії, да? Але це тільки енергії наміру. Це енергії наміру, які потім треба превратити в плани, а потім в дії. Да? Так от заяви про те, що я вас уб'ю, уничтожу, рознесу, <laughs> зітру з лиця землі, їх буде дуже багато. Да? Дуже багато от по башті. Словами просто буде їх убивати. А діями? А діями?
Тройка жезлов. Все як було, так є, так і буде. Да? І що, взагалі нічого? Україна. Рицарь мечів. Восьмерка мечів. І що? П'ятерка мечів. Може говорити, що я дозволю Україні, дам їй там страшніше, страшніше, престрашніше оружие і дозволю Україні, зніму ограничення з України, да, щоб вона била. Я правильно зрозуміла? Україна, мої різкі заяви, рицарь у нас вже діє, да? Знімаю ограничення цими заявами, і вона почне вам робити пожар і чорний дим. Я правильно зрозуміла? Ну да. І що він нам розрішить бити вглуб їхніми ракетами по них? Ну так, знаєте, не то, що розрішить, ну і не запрещатиме, скажімо так. І не запрещатиме. Ну дай Бог. Зробить больно Росії, санкції введе. Колесо фортуни. Ой, санкції такі будуть, да? Санкції може ввести. Колесо фортуни. Те, що колись давно було заплановано, те, що давно обіцялося, те, чим дуже сильно лякав, але введе по пажу мечів і по сімерка пентаклей. Ці санкції будуть якісь половинчасті і недостатні. Таке, ну, в общем, чуть-чуть. Больно зробить Путіну, больно зробить Путіну. Ні. Так що больно-больно не зробить. Так що больно-больно не зробить. Він хоче з Путіним пити бренді, понімаєте, створити союз, і він захищає їх. Він їх захищає, як наче допомагає боротися. ТРАМП до Росії в жовтні. Король мечів. З агресією буде говорити. Ну, тільки говорити. Рицарь кубків. Ну, це все говорільня.
Це все говорільня, агресивна говорільня, десятка мечів. Уб'ю, уничтожу, кончу. Його заяви будуть дуже яркі, дуже яркі. Покажіть мені дії, дії, правосуддя, наконец-то. Можливо, щось таке підпише. А що підпише? Що підпише? П'ятерка пентаклей. Ну, понімаєте, тут в цій колоді п'ятерка пентаклей така. Я тебе хочу спасти, да? Ти уже при смерті, да? Замерзаєш в цьому сугробі, я тебе хочу спасти своїми указами, я тебе хочу спасти. Я це все роблю тобі во благо. Отак це буде, понімаєте? Отак це буде. Так, королева кубків і влюблені. Ну, любить він їх, понімаєте? І буде призивати: давайте домовлятися, давайте сідати за стіл перемовин. Все, більш не буду карти питати, нічого вони нового нам не скажуть. От такий у нас буде жовтень для Рашки і для Трампа.